До речі, як давно ви слухали сучасні хіт-паради?
Та буває іноді.
А в чому річ?
Ви помітили, що вже не перший рік на музичному просторі, м'яко кажучи, ну просто нема що слухати.
О, так.
Де поділись пісні, які живуть хоча б більше року? А скільки відомих імен або гуртів за останні 5 років ви можете нагадати сходу? От просто зараз.
Так, це справді проблем.
І справа не в тому, що таких артистів не було, а в тому, що їх просто забули. Вони зникли як сніг. Сучасний шоу-бізнес досі тримається на старих іменах. Більшість відомих артистів починали 10-20 років тому. Вони вже тоді були такими, якими є зараз, міцні і яскраві. Можна сказати, що на їхніх плечах і тримається музичний конвеєр. А хто з'явився за ті ж останні 5 років із таким самим рівнем? Де нові Modern Talking, Prodigy, Eminem, Pink Floyd, я не знаю, Бейонсі? Я вже не говорю про Уітні Х'юстон, Квін і багато інших, хто перевертав гру. Їх пісні живуть і досі, і їх будуть пам'ятати ще дуже довго.
Тут згідна з тобою на всі 100.
Ну ще пак. Саме цікаве, що ми й досі пам'ятаємо не тільки їх імена, а навіть назви їх пісень і навіть альбомів. Ніхто не знає, як звати автора тогорічного хіта і навіть як він виглядає, але я впевнений, що кожен з нас нагадає назви пісень тих артистів, яких я називав трошки раніше. Хіба ні?
Старий, ти маєш рацію.
Божечки, хлопці, навіть я, хоч і не застала пік популярності багатьох з тих артистів, але пам'ятаю цілу купу їх відомих пісень.